На зупинці на маршрутку очікує кропивничанка Людмила. Каже, знає, що з третього січня проїзд у громадському транспорті здорожчав. Вважає, п'ятнадцять гривень замість десяти у маршрутках – це дорого. У комунальних автобусах десять гривень замість восьми вважає прийнятною.
На комунальних більше їздять люди похилого віку, соціально люди, які не обезпечені. Тому я думаю, що ну, десять це вже, це якщо в них немає якихось льгот. Бо пенсії в нас, ви самі знаєте. Я більше маршруткою їжджу. Да, піднімають за проїзд ціну, але ж, вибачте, вони в такому аварійному стані. І ти їдеш, ну, гидко, чесно. Щоб вони якісь кошти ще й пускали на амортизацію, робити цей транспорт зручний для людей.
Ціна на проїзд у тролейбусах зросла з шести до восьми гривень.
Тролейбуси, оці автобуси рейсові, ну чого, вони гарні і теплі. вісім гривень – це адекватна ціна.
Кропивничанка Галина вважає, під час війни проїзд має бути безплатним.
Візьмемо наше місто-герой Харків. Три роки люди їздять безкоштовно. І мерія знаходить кошти. Коли йде в країні війна, по підвищення заробітної плати немає. І ну, на якій основі вони піднімають.
Поїздки маршруткою за межами Кропивницького зросли на вісім гривень, каже жителька села Соколівське.
У нас двадцять проїзд. З сьогоднішнього дня.
Сьогоднішнього дня. Ага.
Було дванадцять, двісті двадцять, п'ятисотка.
Не згодні з підвищенням вартості проїзду пасажири є, але небагато, сказав водій сімнадцятої маршрутки Сергій. джі пі ес-навігатор, за яким можна відслідкувати прибуття, у машині встановлений.
Правда, як тривога, то не, це, не показує. Е, Тролейбуси показує, автобуси все показує, а маршрутки то, ну, як по мені, то можна було б і десять оставити.
Підвищення вартості проїзду вплине на кількість пасажирів, вважає водій маршрутки номер сто тринадцять Руслан.
Желательно было бы оставить на старом, так как и было десять. Просто уравнять с автобусом, и было бы одинаково, и было бы все нормально. А так
Угу.
рентабельности, я так думаю, не будет никакой.
Після подорожчання вартості проїзду кількість пасажирів не змінилася, говорить водій Сергій Шевченко.
Як було, так і є. Без всяких криків, без нічого, спокійно все, все добре.
Відсьогодні діють додаткові угоди замовника з перевізниками, пояснив під час брифінгу начальник управління транспорту Віктор Житник. Рішення про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті двадцять четвертого грудня затвердив виконком.
Це додаткові угоди, які надають до основного договору на перевезення, які надають їм право застосування тарифу при наданні послуг. Підвищення вартості проїзду, воно повинно було вже відбутися набагато раніше, тому що істотно змінилися Складові, які заходять до собівартості перевезень. У структурі перевезень питома вага паливно-мастильних матеріалів становить майже шістдесят відсотків. Заробітна плата. Вартість змінилася майже в два рази і навіть більше. Електроенергія змінилася. У двадцять першому році приймали тариф три гривни там сорок дві копійки, то наразі ка пе «Електротранс» по десять гривень з копійками платить за один кіловат.
Вважає, зміна вартості повинна покращити умови перевезень.
Кількість транспортних засобів, які приватні перевізники випускають на маршруті, скоротилася майже на сто одиниць у порівнянні до, до воєнного періоду. Якщо вони раніше сто два, двісті двадцять одиниць виходили, якщо сто п'ятдесят одиниць виходить, це дуже добре. Вирішальним є те, в якому стані все те, що ви його не бачите. За це є люди, які відповідають. В першу чергу це директор підприємства, а по другу чергу це та, е, те підприємство, яке видало відповідний сертифікат на право того, що ста вісімдесяти днів цей транспортний засіб виконує роботу на маршрутах. Повинні доказати, що тариф їм збільшили на п'ятдесят відсотків не просто так. Перше, в рішенні виконкому прописали про те, що, е, передбачити графіки роботи на маршруті з вісімнадцятої до двадцять другої години. З двадцятої години у окремих перевізників буде двадцять хвилин, а у окремих півгодини. Контроль буде.
Каже, звіт про виконання графіків озвучать за три місяці під час засідання виконкому. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.